Набрали хід і не хочуть зупинятися. Молодіжка Вереса зіграла домашню гру проти однолітків із Минаю. Рівняни перед 27-м туром знаходилися на 9-му місці. Гості розташувалися внизу турнірної таблиці. Діями рівненського колективу керував Микола Кашевський. Старший тренер Станіслав Упілков через перебір жовтих карток за матчем спостерігав зі сторони. За такої ж причини не було капітана та центрального оборонця Олександра Савчука. Багато моментів у першому таймі команди не створили, втім Вересу, як виявилося, багато й не потрібно. За хвилину до перерви гол у роздягальню забив Дмитро Годя. Це його 12-й м'яч у 21-му поєдинку юнацького чемпіонату.
Побежали прессинговать, но гол получился, скажу, спонтанный, но с точкой доли того, что отпрацьовували на тренировках.
У другому таймі Верес володів ініціативою, проте на завершальній стадії розпочиналися проблеми. Не клеїлася гра в іменинника Ореста Лепського. Його тренерський штаб змінив на 54-й хвилині.
Все пішло не по моєму сценарію. Це найгірша гра за моє перебування в Вересі, але тим не менше я радий за команду, що моє день народження ми виграли. Хоча б команда буде рада, але чесно, гра мені зовсім не сподобалась.
Наприкінці гри гості із Закарпаття залишилися в меншості. Другу жовту картку на 73-й хвилині отримав Владислав Волчков. Старший тренер Минаю каже, до такого не звикати.
За сезон, я не знаю, напевно, гра п'ята вже, яку ми граємо в меншості, і це через наші помилки, через помилки арбітрів, можливо, ну, але в нас чомусь так виходить, якесь як прокляття. Ми, в принципі, деколи буває, що ми в меншості граємо краще, <laughs> ніж у рівних складах, тому нам до цього не привикати. Вони тоді організовуються, вони починають агресивніше грати.
Попри гру у більшості, Верес більше не забив. Не зуміли відзначитися і гості. Роман Гданський сказав, що на поразку його команда не заслуговувала. Закономірнішим був би нічийний рахунок. Його візаві відзначив хорошу гру суперника, але зауважив, що рахунок по ділу.
Матч, скажу, видався вельми тяжкий. Було незрозуміло, чому наші гравці чогось испугались і почали грати длинными передачами. Ну, в перерыве подкорректировали. Ну, как бы не было, главная победа.
Верес не програє у п'ятому матчі поспіль. Попередня серія без поразок цього сезону у рівнян тривала 6 поєдинків. Є можливість встановити новий рекорд.
Саме перебити у нас не є результат, у нас є результат на кожну гру не програти, як мінімум, або виграти. У нас залишилося ще три гри, у нас завдання жодної не програти і по максимуму виграти, набрати очок. У нас дуже, є можливість потрапити ще в турнірній таблиці вище, тому я надіюсь, виграємо і все буде добре.
Завдяки перемозі над Минаєм Верес набирає 36 очок і продовжує утримувати за собою 9-те місце у турнірній таблиці. Головна команда Рівного проти Миная грає 6 травня на «Авангарді». Молодіжка своє завдання виконала. Далі черга за основою. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.